Тема заняття – типи текстів, розповідь, опис і міркування. Згадаємо вивчене. Текст – це об'єднані за змістом речення. Будь-який текст складається з трьох частин. Зачин – це частина тексту, у якій ми дізнаємось, про що і про кого буде йти мова у тексті, де і коли будуть розгортатись події. Основна частина – це частина тексту, у якій описується весь сюжет тексту, розповідається про розвиток подій. І кінцівка – це частина тексту, у якій підводиться підсумок усього сказаного, робиться висновок, висловлюється ставлення автора до змісту тексту. Кожна частина пишеться з абзацу. Також до тексту можна підібрати заголовок. Виконаємо вправу 1. Перебудуйте текст і доберіть заголовок. Вправу виконуємо усно. А зараз відкрийте зошит і запишіть сьогоднішню дату. І занотуємо з вами побудований текст. Мурашка та голубка. Мурашка спустилась до струмка, захотіла напитися. Хвиля заплеснула її і мало не втопила. Голубка несла гілку. Вона побачила, мурашка тоне, і кинула їй гілку в струмок. Мурашка сіла на гілку і врятувалася. А зараз зупиніть відео і перепишіть поданий текст. Залежно від змісту, текст за його частинами поділяють на три типи. Це текст-опис, текст-розповідь і текст міркування. І виконаємо наступне завдання. Відгадай загадки, назви тип тексту. Стоїть на дорозі на одній нозі, шапочку має та нікого не вітає. Молодці!
Кругле, наче м'ячик, кинеш, а не скаче. На дотик гладеньке, на смак солоденьке. Вірно. І переходимо до наступної вправи. Вправа 2. Прочитайте тексти та дайте відповідь на запитання. Їх буде 3. Молодці. Текст 2. Молодці. І текст 3. І підводимо підсумок сьогоднішнього заняття. Текст – це зв'язані за змістом речення. Те, про що чи про кого повідомляється, розповідається в тексті – це його тема. Кожен текст чогось навчає – це його мета. До тексту можна підібрати заголовок. Він виражає тему тексту. Перевір себе. Молодці! Дякую за увагу!